Сьогодні хочемо поділитися з вами інформацією про лікування глаукоми, хвороби, яка може вплинути на ваш зір, але якою ми успішно займаємось. Глаукома – це серйозне захворювання, яке може характеризуватися підвищеним внутрішньоочним тиском, пошкодженням зорового нерва та, як наслідок, втратою зору. Однак вчасна діагностика та правильне лікування можуть зменшити ризик ускладнень. У нашому центрі ми використовуємо передові методи діагностики для раннього виявлення глаукоми та індивідуальні підходи до лікування. Це можуть бути краплі для очей, лазерні методи лікування або хірургічні втручання. Ми пропонуємо повний спектр обстеження та лікування для кожного пацієнта. Ми віримо в те, що догляд за вашими очима – це ключ до активного та здорового життя. Звертайтеся до нас для консультацій та обстеження, адже ваше зорове здоров'я – наша турбота.